Всім доброго дня! Сьогодні проговоримо про п'ятнадцять самих е, корисних речей для дитини. А, і так, перш, перша річ, це буде, звичайно ж, дитяче ліжечко. У нас було ось таке от е, від фірми Верес, біле, це е, Верес Соня. Е, що мені подобається в ньому, то що в ньому опускається одна боковина, в нього всього на два рівні, е, і основа ліжечка опускається на три рівні. І зараз нашому сину півтора роки, і, в принципі, на самому нижньому рівні він не може вилізти з ліжка, це дуже добре. І, звичайно, ліжко потрібно з твердим матрасиком. Другим пунктом буде непромокаюча накидка на матрас, щоб його захистити, <laughs> він вижив якомога довше, і простирадло. В принципі, це все постільна білизна, <laughs> яка вам знадобиться з дитиною роки до двох, так точно. Третім пунктом буде дитяче автокрісло. Незважаючи на те, є у вас автомобіль чи нема, воно вам пригодиться, тому що для того, щоб їхати в таксі кудись, чи якщо вас знайомі будуть підвозити, дитину можна перевозити по законодавству тільки в дитячому автокріслі. Для малюків автокрісла йдуть спеціальні від нуля до тринадцяти кілограмів, і вони такі напівлежачі, тобто дитина не сидить, а лежить. Там або є вкладочка, яку потім, коли дитина починає сидіти, можна дістати, або ж є такі автокрісла, які повністю розкладаються, і дитина повністю знаходиться в лежачому положенні в них. Вони всі е, встановлюються е, головою до е, руху автомобіля, щоб у випадку аварії е, найменше травмувати дитину, оскільки в неї дуже слабка шия. Є автокрісла такі, які через адаптери можуть встановлюватися наверх на базу коляски. Якщо вас цікавить такий варіант, то шукайте саме коляски з автокріслами три в одному. Четвертий пункт – це дитяча коляска. Зараз самий класичний варіант колясок – це два в одному. Тобто є база, на яку встановлюється люлька для зовсім маленьких, і потім прогулянковий блок для дітей постарше. Щодо колясок, <clears throat> я рекомендую їх підбирати під а, свій <laughs> стиль життя. А, що я маю на увазі? Якщо ви живете, а, наприклад, в частному будинку і у вас немає особливо де гуляти за межами будинку, ви знаєте, що, скоріш за все, ви просто будете виходити з дитиною в двір, і дитина буде спати в цій колясці, а не стільки саме а, труситися, то вам немає особливого смислу купляти нову чи дорогу коляску, може хтось з знайомих вам може позичити, або купіть, купіть просто е, коляску на вторинному ринку для того, щоб дитина могла там інколи на вулиці спати. Е, кажуть, що вуличний сон для дитини денний просто е, чудово підходить, і діти насправді краще сплять так.
Е, якщо ж ви знаєте, що ви будете гуляти в цій колясці, може бути дуже важливим е, нюансом саме вага коляски. Е, якщо ви живете в багатоповерховому будинку, вам треба подолати багато сходів просто з квартири або після ліфта ще є багато сходів, будь ласка, намагайтеся вибирати коляску якомога легшу, ваша спина потім вам скаже за це дякую, тому що для порівняння наша коляска з люлькою важить чотирнадцять кілограм, з прогулянковим блоком дванадцять кілограм. Це без врахування ваги самої дитини. Ви можете уявити, <laughs> як важко це штовхати по сходам. Звичайно, пандуси в нашому <laughs> старому будинку є, але вони вузькі і, наприклад, у нас колеса взагалі туди не попадають, <laughs> а вибирати коляску під пандус, звичайно, можливо. Якщо ви хочете, то <laughs> можете цим зайнятися, але я б не сказала, що вони сильно <laughs> покращують життя, тому що ці пандуси зроблені під таким углом, що, здається, їх встановлювали тільки для галочки, а не для реального <laughs> користування людей. Е, так, <laughs> інклюзивність, на жаль, в нашому суспільстві хромає. А якщо у вас немає таких проблем зі сходами, то, але є розбиті вулиці, то, звичайно, можете купляти коляску з великими колесами, яка буде добре проходити через усі ці ямки. А п'ятим пунктом буде ось такий от назальний аспіратор. Ми ним користувалися надзвичайно багато, ще починаючи з пологового у дитини була слизь носику, яку треба було прибирати, потім у нас був нежить, і потім на <laughs> всі простуди. У діток дуже маленькі ці назальні проходи, і нежить – це перше зазвичай, як у них проявляється будь-яка простуда, тому річ виявилася надзвичайно корисною, оскільки <laughs> висмаркуватися такі маленькі діти, вочевидь, не можуть. Шостий пункт – це судокрем. Я йому вже неодноразово <laughs> співала оди, він чудово допомагає при е, опрілостях. Восьмий пункт – це ось такі от маленькі муслінові пелюшки. Вони, ми ними дуже часто користувалися саме для того, щоб витерти дитину після підмивання. А намагалися ми підмивати дитину, в принципі, <laughs> щоразу, для того, щоб по, по мінімуму використовувати вологі серветки. Тобто ось така річ чудово витирає, не травмує шкіру дитини, її легко прати, вона швидко сушиться, якщо сонечко світить, в коляску можна накинути. <laughs> Взагалі дуже багатофункціональна річ. Дев'ятий пункт – це ось така от велика муслінова пелюшка. Розмір цієї пелюшки сто на сто, і її призначення – це для того, щоб сповивати дитинку, тому що у дітей є рефлекси, коли вони ось так от піднімають ручки, будять себе, і, звичайно, для того, щоб цього уникнути, варто дитину сповивати. Це безпечно до того часу, поки дитина не починає сама перевертатися. Якщо ви не хочете <laughs> розбиратися в цьому всьому, можна використовувати ось такі от пелюшки на блискавці.
Вони теж надзвичайно зручні, але я би рекомендувала, якщо ви їх купуєте, то купувати саме уже ось такі от ростущі пелюшки. Як ви бачите, вона довга, внизу можна зав'язати на вузлик і використовувати довше, тому що ось ця от буквально <laughs> вистачить її на перші два місяці. Наступний пункт – це непромокаюча пелюшка. Дуже зручно, якщо ви кудись їдете, вам треба переодіти дитину, кладете цю пелюшку, на ній переодягаєте, на ній можна викладати дитинку на животик, для того, щоб вона вчилася тримати шею. Дуже корисна річ з малюками. Дванадцятий пункт – це який-небудь дитячий тримач. Тут є <laughs> великий вибір, для чого він потрібен. Якщо ви там йдете в іншу кімнату, на кухню, вам треба кудись покласти дитину, щоб звільнити руки, щось поробити. І тут може бути безліч варіантів. На початках ми користувалися ось таким от коконом. І дитина у нас в ньому спала. Ще дуже зручно, якщо ви берете кокон, то шукайте такий, у якого будуть ручки по бокам, для того, щоб зручніше переносити дитину. Також є дитячі шезлонги. Звичайно, коли дитинка вже там з другого місяця їй хочеться не просто дивитися в стелю, а дивитися на вас. Тому краще, щоб вона була під кутом. В цьому випадку чудово підходять дитячі шезлонги, чи ось такі от попригунчики <laughs> можуть бути. А також, якщо ви не хочете витрачати лишніх коштів, можете просто взяти дитяче автокрісло, поставити кудись і дитину посадити туди. А також є стільчики для годування, які розкладуються в лежаче положення. І, в принципі, пізніше вам він все одно пригодиться, тому можна одразу купити такий от стільчик для годування і садити туди дитину на перший час замість ось такого там шезлонга, наприклад. Тринадцятий пункт – це термоковрик. Ми його почали використовувати буквально з <laughs> першого місяця, тому що у нас була зимня дитина, це була зима, і навіть для того, щоб розвиваючий коврик ставити, ми ставили його поверх термоковрика, щоб дитині не було холодно. На цьому коврику <laughs> ми його і переодягали, і робили масаж, і грався він на цьому коврику, <laughs> і його дуже надзвичайно легко мити, того що він такий резиновий, повитирав і все, будь-який бруд. Ну, звичайно, це краще, <laughs> ніж на коврі, в якому куча пилі, чи на підлозі, по якій ходять. Тому єдина, <laughs> єдиний нюанс цього коврика, він надзвичайно корисний в перші шість місяців, але щойно дитина починає повзати, <laughs> він, вона уповзає з цього коврика, і він втрачає свою актуальність повністю.
чотирнадцятий пункт – це ось таке полотенце з кутиком для дитячої голови, для того, щоб купати дитину. Єдина моя порада, що купувати такі полотенця варто саме великих розмірів, тобто хоча б сто на сто, для того, щоб він вам прослужив хоча б два-три роки. Тому що я багато бачила, що таких полотенець є маленьких розмірів, там щось п'ятдесят на п'ятдесят, тобто вони вам будуть служити, <laughs> може, місяць-два, і все, потім після цього дитину вже повністю не закутаєш таке полотенце, витрачати задарма грошей не варто, тому одразу беріть великі, які вам служитимуть дуже довго. І п'ятнадцятим пунктом буде, звичайно ж, дитячий плед. У нас зараз літня дитина, тому у нас такий тоненький. З зимньою дитиною е, був теплий плед. І ще один такий лайфхак: якщо у вас хтось в родині уміє в'язати і хоче зробити щось для дитини своїми руками, то нехай зв'яжуть плед. У нас так було старшим сином, прабабуся йому зв'язала плед, і тепер це <laughs> така сімейна цінність, і ми його забирали з пологового в цьому пледі, і зараз доньку теж плануємо в ньому ж забирати. Ось це були мої топ п'ятнадцять <laughs> самих корисних дитячих речей. Дякую за перегляд, всього найкращого!